За кілька днів п'ятнадцять маленьких мукачівців вперше відкриють двері навчального закладу і стануть першачками. І до цього вони цілком готові. Малеча активно протягом року відвідувала навчальний курс «Підготовка до школи» у студії дитячого розвитку «Планета знань» у Мукачеві. І настав час свята – випускного для майбутніх першачків.
Писати, рахувати букви. Знаю все.
Ми здесь навчаємося, а цікаво саме, що здесь легкі вопросы.
Я научилась писать, научилась рисовать. Мне понравились мастер-классы учиться. Я научился читать и писать.
А до этого ты не знал?
Нет, я даже не, не знал, что это буква А.
Сьогодні діти впевнено читають, рахують, впізнають і пишуть літери, а ще опанували базові знання з англійської та німецької мови. Разом з цим для чіткої дикції ще й проходили заняття з логопедом.
Заняття з підготовки до школи тривали два рази на тиждень. Я вважаю, що повинна бути підтримка і вдома. Дітки повинні підтримувати навчальний процес, і вдома батьки повинні наголошувати і декілька ну, годин на день виділити для того, щоб підтримувати навчальний процес.
Навчання у студії дитячого розвитку «Планета знань», як зазначають батьки, цікаве і пізнавальне. Тут, окрім цінних базових знань, у дітей виховують важливі і необхідні риси – це дисципліна, соціалізація і відповідальність.
У нас дівчинка така закрита, Анета Михайлівна допомогла їй за два місяці відкритися, допомогла підтягнути все, тобто в школу ми йдемо підготовлені супер. Ми спочатку були в групі, потім взяли індивідуальні заняття, ну супер, вона стала така більш дисциплінованіша, вдома зі мною навіть хоче сідати, щось вчити, до цього не було такого. Ну, тобто це грає велику роль, що з нею вчитель займається. Тобто вона вважає, що вона була в школі. Це для неї була школа, і вона піде в нову школу.
Дома вона не хотіла вчитися, а тут завжди з задоволенням, зацікавленістю. Завжди це якась креативність, це якісь ігри, а потім виходить, розказує вже якісь букви або цифри, або ще щось.
Я дуже рада, що мій син мав такий досвід, тому що вдома вчитися – це одне, а коли навчаються в групі, дітки соціалізуються, цікаві завдання, креативні. Дітки займалися хто чим хотів, вони мали кожен свій темп, ніхто нікого не змушував, і це дуже добре. Дитина завжди задоволена, завжди йде з усмішкою, приходить з усмішкою. І дитина знає читати, писати, рахувати.
Тобто до першого класу ми більш ніж підготовлені, це просто супер.
Ця група дітей – друга, яка пройшла успішну підготовку до школи у «Планеті знань». Керівниця студії дитячого розвитку Тетяна Голиш сподівається, отримані знання стануть у пригоді малечі під час шкільного процесу.
Перші наші випускники пішли в школу повністю підготовленими і насолоджуються навчальним процесом. Я надіюсь, так само навчальним процесом у школі будуть насолоджуватися наші сьогоднішні випускники, тому що вони дійсно тут навчилися читати, рахувати, писати. Причому ми стараємося робити це за допомогою якихось інноваційних методів, технологій. Анета Михайлівна, вчителька наша, старалася знайти якомога більше різних форм навчання, знаходила різні підходи, індивідуальний підхід до кожної дитини, тому що дітки приходять маленькими, хтось десь ще капризнічає, але звідси вони випускаються справжніми школярами. У нас у «Планеті знань» є як англійська мова, так і німецька. У нас працює логопед, вчителі математики, які готують дітей до Д П А або до ЗНО, до Ен Ем Те на сьогоднішній день.
Після завершення курсу «Підготовка до школи» всі учні, як справжні дорослі випускники у мантіях, отримали грамоти й подарунки за успішне проходження навчання. Уже за кілька днів вони вступають у цікаве шкільне життя, де закріплюватимуть старі і здобуватимуть нові знання.